Всім привіт! От скажіть мені, хто з вас не любить гратися? Я думаю, що таких дітей просто немає. Разом із улюбленими забавками ми проводимо весь свій вільний час. А сьогодні я вам розповім про дуже цікаві комп'ютерні ігри. Вони не просто комп'ютерні, це ігри-симулятори. Чули про такі? До речі, мене звати Смілка Світлана. Ігри-симулятори – це такі відеоігри, які дуже точно відтворюють наш щоденний світ з реальними предметами та подіями. Завдяки їм ти можеш потренуватися і спробувати себе у будь-якій ролі. Таких ігор зараз так багато, що навіть і не порахуєш. Тому найпопулярніша гра-симулятор серед хлопців – це джі ті ар. Хто ж відмовиться відчути себе справжнім гонщиком, який долає сотні кілометрів найкращими трасами світу? Ну а як щодо дівчат, скажу вам по секрету, і для нас придумали багато ігор-симуляторів, навіть більше, ніж для хлопців. Якщо ти мрієш стати стюардесою, модельєром, продавцем, фермером або відкрити свій власний ресторан, тоді неодмінно скачай на свій телефон або комп'ютер цю гру. До речі, також їх можна грати онлайн на сайті. Моя улюблена гра – це Big Farm. Вона допомагає зрозуміти, що ж це таке бути добрим господарем. Мені дається клаптик землі у поганому стані, а я повинна з нього зробити квітучу ферму. Тут я вирощую різноманітні плоди, від квітів і до фруктових дерев. Розводжу домашніх тварин, будую фабрики, наймаю працівників на роботу. Виконавши завдання, я отримую веселі нагороди і призи. Не можна не згадати про дуже популярну гру Talking Tom. Це балакучий кіт, з яким ти можеш погратися, або навпаки подразнити його. Пробували колись? Гра Кіт Том для того і створена, щоб у тебе була можливість погратися і вдосталь посміятися над веселими пустощами. Адже його думка завжди в точності співпадає з твоєю, а голосок такий кумедний, що хочеться слухати ще і ще. Якщо вам не подобається Том, то є вихід. У нього є багато друзів, які з радістю побалакають із тобою. Це його подружка Анджела, маленьке кошеня Рижик, собачка Бен і папуга П'єр. Обирати вам. Цікаво, що їх усіх ви доглядаєте як живих, годуєте, обираєте одяг та кладете спадки, наче справжню домашню тваринку. Але їхньою перевагою є те, що такого котика можна всюди брати із собою – у школу, на прогулянку чи в гості, адже малюк живе просто у вашому телефоні.
Ці ігри стали настільки популярними, що й тепер і відомі зірки почали розробляти власні. От, наприклад, американська модель Кім Кардашян створила гру про своє життя Кім Кардашян Холлівуд. Завдання гри — створити власну зірку і зробити її відомою. Щоб швидко досягти слави, гравець повинен купити віртуальний будинок у Малібу за десять доларів. Ця гра дуже популярна серед шанувальників Кім Кардашян і люблять її переважно дівчатка-підлітки. Комп'ютерні ігри — справа прибуткова. Уявіть собі тільки, ця гра принесла Кім Кардашян аж сорок три мільйони доларів, і це всього лиш за три місяці. Мій сюжет добігає кінця. Я, Смілка Світлана, розповіла вам лише про декілька ігор, але в інтернеті їх дуже багато. Просто пошукайте і виберіть ту, яка дійсно зацікавила. Я думаю, ви знаєте, що грати в ігри потрібно тільки після того, як ви вивчили усі домашні завдання. До нових зустрічей, па-па!